З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. Завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно. З горобцями ділять на дорозі крихту хліба мерзлу і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувать, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать.